Життя юних мореплавців в руках рятувальників. Троє дев'ятирічних шукачів пригод відпочивали поблизу міського озера, де побачили покинутий пліт. Двоє хлопчиків вирішили поплавати на ньому, третій залишився на березі. Коли юні капітани застрягли у водоростях і самостійно вибратися з води не могли, на допомогу закликали товариша з берега. Хлопчик покликав дорослих, а ті зателефонували до рятувальників. Надзвичайники за допомогою човна доправили дітей на сушу. Завдяки оперативним діям ніхто з дітей не постраждав. Пригода трапилася на відстійнику поблизу міського озера.
Ми попливли тільки двоє, наш друг лишився на березі. Коли вітер заніс нас на середину озера, то ми дуже перелякалися.
На рятувальну станцію поступило повідомлення, що на відстійнику міського озера знаходяться діти на плоту, які зачепилися за водорості і не можуть добратися до берегу. До місця події направлено було групу трьох водолазів з човном «Язь». Рятувальники човном доставили дітей до берега. Там медичний працівник оглянув їх. На щастя, діти відбулися тільки легким переляком.